Воєнкомат у Новопскові собирав отакий возраст, як я, это,
Це вам було скільки? Сім...
ну, десь, да, десь примерно так, шістнадцять сімнадцять.
вісімнадцять, сімнадцять?
Так.
Вистроїли нас і сказали: раз, два, три, п'ять, там стільки там вони читали, забираємо на регулювальщики.
Мгм. Ага.
І погрузили нас на машину, чи хоч ми самі позлазили, і повезли нас у часть.
Мгм.
Там ми остановилися, у якому, у якому городі чи у якому селі, не знаю, забула вже. І попали ми у воєнну часть, у, там, де регулювальщики.
Мгм.
Там я була регулювальщиком.
Там грязіще така була, грязно, мокро. Но нам сказали, що, що це між вами знаходиться траншеї німецькі від наших сімдесят п'ять метрів всього-навсього. Так, наступлення, прорив буде.
Тисячі, тисячі. Угу.
І через несколько минут
Там є. Угу.
ад страшний, як ударили з пушок, тисячі батарей. І два часа глушили того німця.
вісімнадцять кілометрів від Тернополя, город Збараж. І от німці там окружили в Тернополі. Так і бої йшли. Тернополь окружений, а внизу як Луганськ прямо. І він, німець, хотів прорватися з Кишиньов Яси, щоб виручити своїх. І той оттуда наступав, а ми тут з ним, з цими сражаємося, і з цими ж треба сражатися. Ну, кое-як перебили, вистояли.
В сорок второму году в июні місяці нас Новопсков вже ж окупірували. І срочно ж почалась евакуація. Це ж вже фронт приближався, почалася евакуація, і ми з своєю тракторною бригадою евакуювалися повністю ж трактора тож.
Та я після того форсував Одер, а після Одера канал Берлінський, а після канала Берлінського до Рейхстага, до, дійшов до самого Рейхстага. Дійшов возле Рейхстага, на Рейхстагі на стінах, так, ну, каменючку, ну, хто там железячку, хто найде, кожен писав свою фамилію. От, солдати, це кожен писав свою фамилію. Я то я дивлюсь, пишуть хлопці, я взяв собі на, на, взяв каменючку, а то на стіні пишу Ковальов Петро Андрійович.
То каждый раз она беспрерывно обстреливали немцы. Ночью все время стреляют и стреляют, не дают покою. А то нема, нема ні огня, ні артилерійського, нічого. Ну, радисту, радист був в наряді. Кажу, ну, включай, що там таке. Оказується, що вся армія капітулировала, а Германія капітулировала. А ця группировка не здається. І то ми начали подготовку її освобождать. А тут через час, через два прийшла телеграма, що сдалась і ця группировка. Вот так закончилась війна.